Вінницька громада передала захисникам швидкісні та мобільні автомобілі – багі. Завдяки високій прохідності такі автомобілі використовують для швидкої евакуації з гарячих точок чи доставки боєприпасів на першу лінію оборони. Запчастини для багі беруть із старих автомобілів, а деякі докуповують.
Його особливість в тому, що в нього незалежна підвіска кожного колеса. Він легко долає перешкоди, е, він компактний, маневрований, низький, е, важко, в нього важко попадати. І саме основне, ну, навіть F P V-дрон йому важко попасти в таку машину. І ще одна причина, по якій може, ну, він кращий, він не настільки дорога ціль, щоб в нього запускати дорогі дрони.
Це є старі автомобілі, з яких, можливо, взяли це на базі старого «Жигуля», які взяли колеса, які взяли там мотор від нього і створили отаку машинку, яка вона дійсно багі, яка вона дійсно зручна для користування нашим бійцям.
Зробили е, такі багі для е, самих гарячих точок, е, для наших захисників і захисниць, щоб їм було зручно ем, доставити щось е, в- в- саме на ноль. Е, Потім, якщо потрібна якась евакуація, теж ними зручніше.